Місцеві архітектори змагаються за грант для реконструкції Вінницьких мурів, найдавнішої історичної та архітектурної пам'ятки національного значення. Рада Європи розробила відповідний проект. В його рамках обиратимуться малі та середні міста для розробки перспективних інвестиційних планів розвитку культурних об'єктів. Вінниця увійшла в десятку міст, які претендують на участь у пілотному проєкті. Історичні пам'ятки відбирала робоча експертна група у складі представників Міністерства культури і туризму України та експертів Ради Європи. Наші архітектори подали на розгляд Вінницькі мури. Найдавнішу історичну та архітектурну пам'ятку Вінниці національного значення Вінницькі мури реставруватимуть, а на території, де вони знаходяться, створять історико-культурний центр. Навіть назву йому вже підібрали – Музей мистецтва Східного Поділля.
На території розташувати також і, допустимо, сценічний майданчик для проведення етнографічних свят чи щось інше, значить, майстерню каменотесів, от, ну, якесь таке подільське подвір'я відтворити, зробити таку, якби цей музей планується не статичним, а таким живим, для того, щоб там могли працювати, допустимо, народні майстри, проводити свої виставки, ярмарки, якісь майстер-класи.
Але все це відбуватиметься за умови, якщо вінницькі архітектори виграють грант на реконструкцію. Рада Європи розробила пілотний трирічний проект «Реабілітація культурної спадщини історичних міст України» і запропонувала архітекторам взяти в ньому участь.
В цьому проєкті зараз бере участь Молдова, Грузія, Азербайджан, Вірменія і Україна. П'ять держав, які будуть представлені, буде представлено п'ятдесят міст з усіх країн.
За результатами першого відбіркового етапу Вінниця потрапила в десятку міст, які претендують на грант для реконструкції своїх історичних пам'яток національного значення. Інна Редчик, головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини Вінниці, представляла концептуальний проект з реконструкції вінницьких мурів в Києві на міжнародній конференції. У ній взяли участь представники Ради Європи та Міністерства культури України.
Коротко надавалась історична довідка, звичайно, іконографія, тобто якісь історичні фотографії. І на сучасний момент пам'ятку представили, теж були фотографії представлені, як використовується міською громадою пам'ятка зараз, наскільки активно використовується, в якому стані вона зараз.
Історія вінницьких мурів починається на початку сімнадцятого століття, в період польського правління. Саме тоді було збудовано комплекс споруд – домініканські та єзуїтські монастирі. В середині дев'ятнадцятого століття після польського повстання монастирі закрили.
Тут було все, що завгодно на цих територіях. І навчальні заклади, і тюрма, і пожежна команда, і типографія, і склади. Ну, тобто, і так доля не щадила не тільки Їх як монастирі, але як і, власне, як пам'ятки.
Частина мурів розвалилась від часу, частину люди перебудували. Втім, те, що від них ще залишилось по вулиці Володарського та Полини Осипенко, на сьогодні є пам'яткою архітектури і вважається найдавнішою візитівкою міста. Щороку, кажуть фахівці, вона дедалі руйнується.
Є для цього багато причин. От, і, власне, старіння самих цих споруд, і те, що свого часу от, на територію мурів було завезено велика купа сміття, і вона тепер ґрунту і сміття, воно тепер давить на ці мури, от, і теж їх руйнує.
Поки архітектори змагаються за грант, навколо мурів ведуться геомагнітні та археологічні дослідження.
Телевізійне видання «Мікрон». От він за допомогою там спеціальних приборів дослідили, значить, і рівень ґрунтових вод, як вони проходять, і, і також, значить, були виявлені і залишки підземних ходів, два підземних хода виявлено, от, і залишки якихось споруд там в центральній частині цих мурів. Тобто далі слідуючий етап – це проведення археологічних досліджень.
Ідея створити етнографічне містечко «Просто небо» виникла ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Саме тоді депутати обласної ради прийняли рішення це зробити, але до неї повернулись тільки тепер.
Тоді вона не, не була реалізована. Чому? Тому що збирались на цю територію перенести от якісь типові такі архітектурні, архітектурну спадщину зі всієї області, там і млини, і будинки, і зробити тут, ну, щось типу музею Пирогова під Києвом. От, але були проведені геологічні дослідження і вияснилося, що чогось капітального будувати на цій території не можна, не, не дозволяє геологічна будова. Тут проходять різні тріщини, от, і ґрунт, ну, недостатньо, недостатньо властивості для того, щоб щось тут будувати капітально.
Для міст-учасників пілотного проєкту Ради Європи, які дійдуть до фіналу, складуть інвестиційні та бізнес-плани. Далі відшукаються національні і міжнародні джерела фінансування. Переможців проєкту «Реабілітація культурної спадщини історичних міст України» визначать європейські фахівці у Страсбурзі.